Привіт! Сьогодні ми зануримось у захопливу історію бренду JACQUEMUS, одного з найкреативніших брендів сучасності. Ви дізнаєтесь, як молодий французький дизайнер з провінції створив бренд, впізнаваний у всьому світі. Поговоримо про історію бренду, про визначні колекцію, поговоримо про те, чому ж взагалі люблять цей бренд, в чому його феномен, ну і, звісно, про маркетинг. Тож сідайте зручніше і поїхали. Історія JACQUEMUS починається з півдня Франції. Сімон Порт Жакмю народився 16 січня 1990 року у Провансі, в маленькому містечку, в родині фермерів. І ще з дитинства Сімон обожнював моду і дуже любив свою маму. Саме вона його надихнула на перші дизайнерські вироби. В його мами був витончений і цікавий стиль одягу. І маленький Сімон зробив їй власноруч спідницю з льняної штори і зав'язав ще й шнурком з кедів. Мамі цей виріб дуже сподобався, і вона носила його з задоволенням, що дало поштовху креативності і творчості Сімона. У 18 років юнак перебрався до Парижу, де почав вивчати моду. Але через 3 місяці він був вимушений покинути навчання через трагедію в сім'ї. Загинула його мати. Це був великий удар для Сімона, але з іншого боку це стало поштовхом для того, щоб він почав створювати бренд. Це була давня мамина мрія створити бренд одягу. І вже в 2009 році, у віці 19 років, уявіть, який юний вік, він вже створив свій власний бренд JACQUEMUS. До речі, JACQUEMUS – це дівоче прізвище його мами. Це була така своєрідна присвята найдорожчій людині. Я завжди вірила в його талант. Стартував JACQUEMUS практично без грошей і зв'язку. В нього було лише декілька рулонів тканини. Не маючи грошей на просування, JACQUEMUS вирішив діяти дуже рішуче. Юний дизайнер вигадує сміливий хід, щоб привернути увагу до себе і свого бренду. Так, у 2010 році під час гламурної Vogue Fashion Night Out його подруги у саморобних з валяної шерсті светрах та спідницях JACQUEMUS вийшли і почали кричати «We want JACQUEMUS». Уявіть просто відомі бренди Dior, Chanel, Versace і інші. І просто якісь незнайомі дівчата виходять і кричать про незнайомий бренд. Але цей хід спрацював. Про Сімона почали говорити у модних колах, його почали показувати по телебаченню, і ім'я JACQUEMUS вперше стало відомим широкому загалу. Після такої яскравої витівки світ моди почав відкриватися для Сімона. Вже в 2012 році молодого юнака, 22-річного, запрошують на парижський Fashion Week представляти свою колекцію. Це був справжній крок для нього. І він починає дійсно привертати увагу. Замість вигадливого декору прості мінімалістичні речі, які натхненні простим сільським життям і підкреслені незвичними аксесуарами або деталями. Сімон свідомо ставить ставку на щирість і простоту. Більшість тканин для своїх перших колекцій він закуповує у постачальників спецодягу, просто звичайна бавовна або робочий джинс. Він робить з звичайних тканинів і лекал Речі, які хочеться носити і які дають ковток свіжого повітря тогочасній моді. Сам дизайнер називає свою естетику трохи наївною з поп-відтінком. Поступово до бренду приходить перше визнання. Бутіки концепт моди починають продавати речі Jacquemus. А в 2015 році Сімон отримує дуже престижну нагороду для молодих дизайнерів. Це дуже підняло його авторитет в індустрії. Світ зрозумів, що це не просто якийсь самоучка, а справжній талант. Далі все тільки набирало обертів. Кожен новий показ Jacquemus перетворювалось у якесь дійство зі своєю власною історією. Однією з переломних стала колекція «Весна-літо» 2018 року, коли в колекції була представлена їх солом'яна велика шляпа. Ця шляпа виглядала зі сторони зовсім непрактичною, вона ледь входила в двері. Але ці шляпи взірвали Інстаграм і швидко перейшли на пляжі по всьому світу. Інфлюенсери та зірки фотографувалися в цій шляпі і, звісно, поширювали соцмережами. Jacquemus задав новий тренд на аксесуари екстра розміру. Водночас Сімон балансував цю гігантоманію протилежним крихітними сумочками, які також стали популярними і бажаними у всьому світі. Здавалось би, сумочка, в яку навіть нічого не складеш, але вона стала справжнім аксесуаром, який вішали на ремінці, яким завершували свої образи, і навіть створювали мемчики по соцмережам про те, що ж можна вмістити в таку сумочку. Наступні покази Jacquemus перетворював просто на неперевершені дійства, які хотілося дивитися і поширювати соцмережами. Так, у 2019 році компанії виповнилось 10 років, і вони зробили показ на лавандовому полі в Провансі. Уявіть, лавандове поле, через яке простягається модельна доріжка. До речі, вона була рожевого кольору, що дуже класно контрастувало з фіолетовими лавандами. Цим показом Сімон хотів нагадати про автентичність свого бренду, про історію, про те, що він надихається саме своїм дитинством, своїм корінням і півднем Франції. У 2021 році Jacquemus запустили чоловічу колекцію, довівши, що провансальна естетика може бути не тільки в жіночому гардеробі. Давайте зупинимось і поговоримо про те, за що взагалі люблять Jacquemus. Уявіть собі відчуття одного дня в Провансі. Тепле сонце, пахне травами, яскраві кольори неба, моря. Ось це відчуття Jacquemus намагається передати своїми речами. Це і є ДНК бренду. Jacquemus – це про справжність, радість і простоту. За словами Сімона, жінка Jacquemus – це не парижанка, що важливо, а француженка, яка спонтанна, щира, елегантна, невимушена. Тобто замість оцієї паризької шики ми бачимо справжніх дівчат. Унікальні риси стилю Jacquemus легко впізнати. По-перше, це мінімалізм з родзинкою. Це прості, лаконічні форми, лекала, але з цікавою родзинкою, з цікавою деталлю. Наприклад, асиметричний виріз, чи великий гудзик, або яскравий акцент. По-друге, гра з масштабом. Jacquemus любить бавитись з розмірами аксесуарів. Ми вже бачили дуже великий капелюх або міні-сумочка. В інших колекціях були і наддовгі рукави, І величезні плетені кошики, і суперкороткі топи. По-третє, кольорова гама та матеріали. Дизайнер черпає натхнення з півдня Франції, тому переважають пастельні кольори. Білий, беж, кремовий, ніби вибілені трохи сонцем тканини. А також яскраві сонячні кольори – жовтий, помаранчевий, блакитний. З матеріалів багато льону, бавовни, солом'яного плетива, що надає речам текстури такої ручної роботи і простоти. Окремо варто сказати про свободу та чуттєвості його образів. Трохи відверті вирізи, оголені плечі, пару розстібнутих гудзиків на сорочках. Це все додає витонченості і чуттєвості, але ні в якому разі не сприймається як вульгарність. Він каже, що для нього важливо показати поезію тіла. Справді, навіть у найструктурованіших жакетах Jacquemus простежується оця м'якість та витонченість ліній. Усі ці елементи – наївність, грайливість, південна романтика – відрізняють Jacquemus від інших брендів. Окрема причина феноменального злету Jacquemus – їх сміливий маркетинг. Майстерно використовує ефект FOMO. Багато колекцій він випускає без великого розголосу і ще й лімітовані, щоб було це відчуття, що треба купити тут і зараз, бо ти втратиш цю можливість. Це змушує фанатів бренду буквально слідкувати за кожними анонсами і оновленнями. Ще однією їх маркетинговою фішкою є колаборація з брендами, які навіть не пов'язані з фешн-індустрією. Вони виходять за рамки фешну, наприклад, їх колаборація з Nike для того, щоб охопити якомога більше молодого покоління. Ну і звісно, Jacquemus вміє робити дійсно інстаграмні локації. Їх магазини просто витвір мистецтва. Просто прийти, сфоткати, зняти там відео і поділитися цим зі своєю аудиторією, тим самим просуваючи бренд. Jacquemus вибудував маркетинг так, щоб аудиторія відчувала себе співучасником історії бренду. Він робить так, щоб людина хотіла поділитися цим в соцмережах, хотіла сфотографувати цей товар або продукт і розказати про це світу. Бренд вміло балансує між люксом і буденністю, між простотою і ексклюзивністю. Додають гумор, романтику, ностальгію. Навіть якщо ти не купуєш нічого в Jacquemus, ти все одно хочеш бачити його в своїй стрічці. Сила маркетингу Jacquemus полягає ще в тому, що це не відчувається як просто звичайна реклама. Це ніби таке запрошення доєднатися до світу Jacquemus, доєднатися до їх екосистеми. До речі, цікавий факт: бренд Jacquemus майже ніколи не запрошує звичайних моделей на свої покази. Зазвичай власник бренду запрошує або друзів, родичів, або людей, яких він знаходить в соцмережах, і вони його чимось чіпляють. Це робиться для того, щоб це все виглядало не награно, а дуже природньо. А ще часто він сам створює контент для інстаграму бренду. Так, наприклад, перед показами він часто показує, що готує своїй команді пасту, і це вже стало їх такою традицією. Ще один цікавий факт: Jacquemus роблять запрошення на презентацію колекції у вигляді незвичного предмета, який якось пов'язаний з їх колекцією. Це могли бути дерев'яні ложки, маленькі дитячі листівки або маленькі солом'яні капелюхи. І це вже не просто запрошення, а це те, що вже передає настрій майбутнього показу і залишається як такий сувенір. Деякі фанати бренду навіть продають їх на аукціоні за сотні євро. Jacquemus також відомі своїми тихими анонсами. Замість звичного прогріву він може просто викласти клаптик тканини або якийсь пейзаж з інтригуючим написом. І цього достатньо, щоб в мережі почали пліткувати і здогадувати, що ж буде на показі, що це буде за колекція. Ну і звісно, їх присутність в соцмережах. Сімон почав будувати свій бренд саме тоді, коли Інстаграм набирав обертів. Тому він і зробив Інстаграм основним майданчиком для спілкування з аудиторією. Він веде як і особистий блог, так і блог бренду, і що там, що там він реально спілкується з аудиторією, показує закулісся показів, закулісся підготовки до колекцій, іноді навіть жартує, спілкується з аудиторією, відповідає на коментарі. Люди відчувають цю щирість і їм це подобається. Сімон не боїться виглядати некорпоративно. Він може сьогодні викласти супер ідеальну стилізовану фотосесію, а завтра якесь селфі в ліфті або кумедне відео з відпочинку. І це дуже підкуповує. Замість простих рекламних слоганів щирі емоції, які продають. Jacquemus постійно вигадує якісь інтерактиви, щоб залучити аудиторію. Він навіть відкривав поп-ап у Парижі, а згодом і в Лондоні у форматі вендингового апарату, вендингової машини, де ти можеш прийти, оплатити і купити сумочку. Ця задумка наробила шуму. Ніхто раніше не купував люксову брендову сумочку просто з автомату. Звісно, у Тіктоці та Інстаграмі почали з'являтися тисячі відео з цих попапів. Соцмережі зробили Jacquemus культовим брендом для молодого покоління. Їх аудиторія зараз понад 5 мільйонів користувачів. І ці люди відчувають себе дійсно частиною спільноти Jacquemus. Сімон часто репостить сторіс фанатів або клієнтів, читає та відповідає на коментарі, жартує. Він став таким, знаєте, своїм хлопцем. При цьому контент залишається естетично бездоганним. Jacquemus також використовує найновіші технології, штучний інтелект для створення контенту, тобто він іде в ногу з трендами та часом. Ось в чому і заключається успішна маркетингова стратегія. Аутентичність, плюс креативний підхід, плюс комунікація і близькість з аудиторією. Ще один фактор успіху Jacquemus – це любов, яку висловлюють відомі зірки та інфлюенсери.
Коли твої речі вибирають зірки першої величини, автоматично про твій бренд дізнаються мільйони людей. Так, наприклад, Бйонсі вдягнула Jacquemus для виступу на стадіоні. І Ріана з'явилася на публіці в образі від Jacquemus, а саме сукні, стилізований під пухнастий банний халат. Такі моменти перетворюють молодий бренд на частину поп-культури. Кендал Дженнер, Белла Хадід, Емілі Ратаковські, список моделей можна продовжувати. Вони вдягають Jacquemus у повсякденному житті, так і на якісь виходи. Інфлюенсери в інстаграмі та в Тіктоці також відіграли свою роль. Згадайте, скільки фото або відео ви бачили в цій відомій панамці Jacquemus. У мене теж така є, я її купила після того, як побачила огляд в Тіктоці на неї. Або ці маленькі сумочки, які всі знімали. Блогери із задоволенням носять ці речі без примусу і безкоштовно рекламують цей бренд. Наостанок варто підкреслити, що Jacquemus досі залишається незалежним брендом. Часто молоді тренди або не витримують конкуренцію, або просто їх купують більш великі компанії. На сьогоднішній день Jacquemus повністю незалежний бренд і належить тільки Сімону Жакмю. Сімон каже, що він поєднує роль креативного директора і підприємця. Він особисто контролює і дизайн колекцій, і маркетинг, і навіть ціноутворення. Каже, що щоранку перевіряє, скільки товарів продалося в його магазині в Франції. Такий контроль і підхід дійсно працює, дозволяє бренду масштабуватись. В конкурентному середовищі люксу, де правлять багатомільярдні конгломерати, важко повірити в таку трохи казкову історію хлопчика з провінції. Молодий хлопець з Провансу побудував бренд, який зараз стоїть наряду з Balenciaga, Versace, Dior, а може навіть вище деяких. І при цьому лишився господарем своєї справи. Його компанія перевищила вже планку у 200 мільйонів євро продажів і налічує понад 250 співробітників. Jacquemus довів, що бути незалежним не тільки можливо, а й вигідно, якщо знати свою нішу, цінність і мати голос. Що ж означає феномен Jacquemus сьогодні? Це історія про мрію, автентичність, справжність і зв'язок з аудиторією. Історія про сміливість бути іншим. Jacquemus точно показав, щоб завоювати світ, не обов'язково йти за старими або чужими правилами. Можна робити по-своєму, щиро ділитися зі своєю аудиторією і мати з цього класний результат. Бренду Jacquemus трохи більше 10 років, і він точно змінив правила у фешн-індустрії. Тож будемо слідкувати за подальшими кроками цього талановитого француза. Пишіть в коментарях, як ви познайомились з цим брендом і чи є у вас речі цього бренду. Не забувайте ставити лайк і підписуватись на мій канал та інстаграм. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!